Будь ласка.
Також клопотання з приводу продовження строку дії діючого запобіжного заходу, яке озвучено стороні захисту. Я просив би його долучити до матеріалів кримінального провадження і е, просив би на даний час триває судовий розгляд кримінального провадження.
Будь ласка, доповнення.
Ми ще не допитали всіх свідків. Я вважаю, що існують ризики, які існували на час обрання даного запобіжного заходу, враховуючи той факт, що він вже змінює неодноразово запобіжний захід із цілодобового домашнього арешту на нічний домашній арешт, потім зміна місця проживання з Березного на Ужгород. Вважаю, що слід продовжити даний запобіжний захід і ще на шістдесят днів. З приводу заявленого клопотання Павлова, ну тут не клопотання, тут до мене якісь питання ставляться. Якби були ці факти зафіксовані, я б ставив питання не про продовження дії запобіжного заходу, а про зміну запобіжного заходу.
Можу я? Хочу зазначити, що ризики, які у відповідності до статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України не існують, оскільки за рік перебування під домашнім арештом, а також до цього часу ні один з перелічених ризиків не має, не мав місця, а саме я не переховувався від органів досудового слідства та суду. Крім того, хочу зазначити, що на всі виклики, навіть якщо не були повістки або телефонний дзвінок, я приїжджав. По справі, по справі допитані всі свідки, які заявляв прокурор. Тепер йдуть допити моїх свідків, з якими я комунікую, з якими я дружу, які мене бачили. Тому я не розумію, про які ризики можуть бути йти мова. Ризики в чому? Що я щось їм наговорю? Далі, я не впливав на покази ваших свідків, тому що я навіть їх не знав і не хотів знати. І в даному випадку я не впливати не можу, тому що пан прокурор, вони вже дали свої покази під присягою. І далеко не такі, як дали покази на допиті, дорогі друзі. Подію, за якою мене судять, сталася у грудні дві тисячі сімнадцятого року. За цей час я жодним чином не впливав на потерпілих, хоча я добре знав, що Сашка моя знайома, але я і уяви не мав, що Саша є родичем потерпілих. І якби я хотів з нею знайти контакт, я би це зайшов, це ж наш, з наших старих знайомих. Але я цього не робив ні до досудового розслідування, ні в момент свого домашнього арешту, ні після. Дорогий пан наш прокурор, свої процесуальні обов'язки я виконую належним чином. Від органу досудового розслідування не переховуюся, я з'являюся кожен раз, як має бути, не так, якщо мене дають у розшук. Вчасно прибуваю на виклики свідка і, із свідками по справі стосовно них не спілкуюсь.
Вчиняти інші кримінальне правопорушення не, не хочу, тому що я правова людина, яка бореться і висвітлює наші права, які порушує прокуратура, поліція, і нами це вже було неодноразово доведено. І для розкрадання нашої держави. За що мене кинули дві гранати. Далі. На обліку у лікаря-психіатра і нарколога не знаходжуся, і у вас немає ні одного факта, щоб ви могли мені це опровергнути прямо тут у суді. Моя поведінка до та після обрання запобіжного заходу, допиту та судових засіданнях під час судових розглядів вказують на те, що я не збираюсь чинити будь-які перешкоди у розслідуванні кримінального правопорушення та тим паче переховуватись е, не намагався вдаватися до втечі. Я сам завжди приходив, я до поліції приходив, вже як до себе додому, і знаю всіх керівників, які тепер мають кримінальні провадження відкриті на собі по п'ять, по шість. Але чомусь НАБУ не розслідує. Приховати будь-які документи, річі, речі і будь-які докази. Крім того, я сам шукаю докази. Як ви мені хочете це забезпечити, коли я роблю вашу роботу? Це ваша рук робота. Далі.
Вибачаюся, можна не кричати?
Я не кричу, я так говорю, вибачаюся, мене мама таким родила, я чисто вибачаюся, я емоційна така людина.
Я розумію, що емоції.
Прокурор не дав у клопотанні та судовому засіданні жодного факту, аргументів та доказів існування будь-яких ризиків. Не зазначив у клопотанні та у суді, у чому конкретно які ризики полягають. Окрім того, що зараз він має допитати тих свідків, які мені треба знайти, моїх свідків, яких я заявив, моїх свідків, моїх друзів, я їх маю пресувати і закрити в підвалі, так виходить. Далі. Таким чином, станом на сьогодні є очевидним, що жодного із ризиків, заявлених стороною обвинувачених, фактом не існує, фактично не існує. У суду немає законних підстав вважати, що я можу перешкоджати кримінальному провадженню, оскільки моя попередня поведінка говорить про інше. А відтак, відсутні і підстави для подальшого застосування до мене нічного домашнього арешту. А тепер я прошу, перший раз за півроку, за рік, обґрунтувати, чим же ж обґрунтовується прокурором моє тримання під домашнім арештом, нічним. Далі я би хотів, щоб прокурор дав відповідь, чи були порушені Павловим Павлом процесуальні обов'язки, а саме, чи переховувався я від слідства, чи не приходив я на допити, хто провокував, і що то в мене вдома є за аудіозаписи, щоб я порушив ухвалу суду іменно цього.
Скільки я можу про це кричати? Далі. Чи було зафіксовано порушення домашнього арешту? І чому в даному випадку не розслідується кримінальне провадження до фальсифікаторів, які вам же принесли незрозумілі фотографії, де вже проводили мені допит у В Д Закарпатської області, де немає, що я в одинадцять годин десь гуляв. І були допитані також участкові, які по п'ятнадцять разів на добу прибігають, дивляться, чи я вдома. Це в прокуратурі тепер це є, пан суддя, довожу ваше відомо. Чи був зафіксований тиск на свідків і потерпілих, будь ласка? Чи було зафіксовано перешкоджання кримінальному провадженню, яке вже є у даному випадку у суді? І що я там можу помішати, якщо вже немає кримінального провадження, воно вже є в суді. Ви вже дорозслідувалися. Дякую.
Тільки прошу вже звернути увагу на тривалість розгляду кримінального провадження в суді. Це вже рік після обрання запобіжного заходу, рівно рік. За цей рік я особисто відклав засідання раз. Ми не затягуємо розгляд справи, ми допитуємо свідків. Прокурор звертається з клопотанням, в обґрунтування іде виключно одно, навіть не абзац, а три строчки. Може переховуватися, може ухилятися і може впливати на свідків потерпілих. Ваша честь. Ну, писати в клопотанні річ, що впливати на свідків, коли вони вже, по суті, всі допитані, ну це не є ризик. Це, ну, взагалі не заслуговує до уваги. Впливати на потерпілого, ваша честь, ну потерпіло у нас є кожного засідання безпосередньо в суді. Жодної заяви суд в орган досудового розслідування про вплив потерпілих не надавали. Ну немає впливу на потерпілих. Переховуватися, ваша честь, ну рік. Є поняття сто вісімдесят третьої статті Кримінального процесуального кодексу, поняття сукупності застосування домашнього арешту. В сукупності не може перевищити півроку на стадії досудового розслідування. У нас уже рік в суді. Є пряма норма, що запобіжний після шести місяців він скасовується. В суді цієї норми нема. Ну але рік під домашнім арештом розглядаємо справу. Я розумію, що запобіжний має стимулювати особу. Ну, за рік може, мій підзахисний міг втекти, міг перешкоджати і все інше. Зараз ну, нема тих ризиків, щоб обирати безпосередньо домашній арешт. Продовжувати запобіжний захід. Продовжувати, бо тому що просто продовжувати, оскільки злочин тяжкий, ну, ваша честь, це вже на розсуд суду я лишаю. Але я вважаю, що жодного ризика зараз у нас немає. Взагалі його не існує. У мене все.
Ще добре, можна.
У мене є. Чекайте, будь ласка.
Питання, сімнадцятий рік подія. Зараз у нас двадцятий рік. З сімнадцятого до вісімнадцятого року стосовно мого підзахисного не було підозри. Його викликали на пояснення, він давав пояснення, він приходив по дзвінку, не маючи статусу. З вісімнадцятого року до дев'ятнадцятого, два роки, не маючи статусу, приходив в прокуратуру, давав пояснення. По першому дзвінку, ще не маючи підозри. З дев'ятнадцятого року, з лютого місяця, з оголошеної, по дзвінку приходить до слідчого прокурора. Ознайомлюватися з матеріалами справи. Та як з нас здівалися при ознайомленні, з мене не здівалися по життю. Вісім томів справи, дві години часу. На третю годину звертаються до слідчого судді Бенці з обмеженням. І коли я вже за три години вісім томів перераховую, ви прийшли, ми, ми ж нічого не зривали. З тринадцятого лютого цілодобово, з контролем, жодного порушення. Після цього змінений без заходу електронного, жодного порушення. Після цього знову жодного порушення. Це не запобіжний захід, стимулює не порушувати. Будь-який запобіжний захід, якщо буде скасований, скасований, мій підзахисний порушувати не буде. Це його громадянська позиція, це його поведінка процесуальна для суду він показує. Його звинувачують в двох тяжких злочинах, де призначене покарання. Він розуміє, що призначене покарання, але він захищається, він ходить на суд, він приходить, він не уникає. Оце є безпосередньо поведінка і доказ відсутності жодного ризику, який закладений прокурором.
Е, ще хочу додати. Тепер, е, поважний суд, зверніть увагу. Такі ж самі і прошлого разу говорили, свідки недопитані. Так у нас за два місяці свідки недопитані по тій вині, що сім прокурорів не знаходили час приходити на судове засідання. І суд, і суд півроку назад вже робив попередження, я це добре пам'ятаю, у нас навіть десь на відео є, ми знайдемо обов'язково і покажемо, що вже попереджав, що буде приймати якісь міри, бо це не лізе в ніякі рамки. Два місяці ми допитали свідків тих, яких я пропоную, е, приглашаю із-за кордону. Вони їздять вперед-зад, ми допитати не можемо. І тепер опять опираємося на то. Відтак, будь ласка, пан прокурор, по закону. Обґрунтуйте, подайте відповідь, щоб ми знали і бачили. Тому що я вже скоро сам стану юристом, мені цікаво. О. А прошу засідання.
А прошу судове засідання, не робіть, будь ласка, цирк із цього судового засідання. Я був у судді Іванова у цьому залі, і я прийшов в судове засідання. І не говоріть, що
Сказав на поважність причини, ну можна взяти протокол е, цього часу.
Е, ну,
суддя Іванов розглядав кримінальне провадження по обвинуваченню Корсака, також Ж Т П.
Було пояснення якраз таки про засідання.
е, саме, саме так, я вибачаюся, але в прошлому судовому засіданні е, цирк – це коли цирк. А в даному випадку суд – це серйозний розгляд. Він починається в десять, закінчується, коли закінчується. Тоді був розгляд, на якому вас не було, і вже вкотре.
Вкотре. Точно так вас не було на апеляційних судах. Ми це все тепер попіднімаємо і принесемо як доказ сюди, скільки раз ви не ходили. Я особисто буду писати на вас кваліфікаційну комісію, якщо судді цього не можуть. Звісно, а я хочу тепер знати пояснення офіційне і на бумажці, чому вас не було прошлого разу.
Будь ласка, присядьте, не, не цей, не упражняйте прокурора з приводу того, що він.
Я не упражняю, упражняю по-другому.
Ну так ви так ви- висловлюєтеся по відношенню до прокурора, ніби він винуватий.
Бо я хочу, бо мене тримають ліки, я хочу чути все-таки пояснення, обґрунтоване.
Е, значить, е, прокурор висловив свою позицію. Чи бажає прокурор ще щось додати?
Ні.
Не бажає.
Пояснення немає.
Значить, суда оголошується адміністративну частину ухвали постановив. Клопотання обвинуваченого Павла Павла Павловича про зміну запобіжного заходу залишити без задоволення, продовжити тримання обвинуваченого Павла Павловича Павла Павла Павловича шістнадцятого нуль другого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження під домашнім арештом в період доби без застосування електронних заходів контролю на період судового розгляду справи, але не більше ніж на два місяці до двадцять першого квітня дві тисячі десятого року та продовжити покладені на нього обов'язки, заборонити залишати будинок, що розташований за земельній ділянці кадастровим номером двісті тридцять Закарпатської області. Повна ухвала буде оголошена двадцять четвертого нуль другого дві тисячі десятого року, п'ятнадцять годин десять хвилин. Ухвала окремо скарження не підлягає. Суддя Дмитренко. Прошу сідати.
А можна питання?
Прошу сідати.
Можна питання? Нема. Можна питання?
На запитання, на відповіді на запитання не надаю.
Ну, іменно по ухвалі мене цікавить.
Що вам не зрозуміло?
Мені не зрозуміло, там в ухвалі написано утриматися з спілкуванням свідків. А я свідків маю до, до, доставити сюди. Це як?
А ви не зобов'язані їх доставляти. Ви повідомляєте свідків.
Повідомити, але я ж не спілкуватися не можу.
Суд, суд повідомляє, суд повідомить свідків.
Повідомте, будь ласка, на Чехію, щоб вона прийшла на двадцять восьме.
Обов'язково. У вас ж є надано, так? Суду адресу, точну адресу, де знаходиться.
Не, немає надано. Тому що я сам не знаю, де вона живе, я лише по телефоні з нею спілкуюся.
Як не було?
Якщо заборонили, то я не буду спілкуватися.
Ну, захисник може, захисник може ваш подати, пояснити. Ми ж сторона захисту.
Ну, да, ну, да. Значить, суддя може збивати машини, Д Т П робити, і нічого ніхто не буде. А нам не може. Просто так жити, ходити, зупиняти. Прекрасно.